Хлопці, не тільки в спорті, навчатися треба теж хорошо.
Чоловік, батько, тренер та найкращий друг для маленьких спортсменів.
Зрозуміло?
Сергій у березні дві тисячі двадцять другого року рішуче взяв зброю до рук та пішов захищати країну. Потрапив в окрему механізовану бригаду.
Відразу потрапили під Волноваху, і там були жорсткі, ну, бої нашого, нашої бригади, нашого батальйону.
Потім був на Донеччині двічі під Бахмутом, на початку дві тисячі двадцять третього поблизу Авдіївки.
Дуже важко всім і фізично, і морально-психологічно, дуже і, і нервові моменти, і так далі. Але все одне це от побратимство, коли там разом всі переконані одною ідеєю, однією ідеєю по захисту, по обороні.
Аби доглядати матір похилого віку, Сергій повернувся додому та знову зайняв посаду директора дитячо-юнацько-спортивної школи номер два.
Перед нами теж стоїть велике завдання виховувати юнаків, виховувати молодь для того, щоб вони були і фізично, і духовно розвинуті, для того, щоб вони могли будувати нашу славну Україну.
Вихованці спортивної школи попри війну підтримують свою фізичну форму, оскільки вони готуються виборювати нагороди для рідної країни. Водночас юні спортсмени вдячні нашим захисникам та своєму директору, зокрема.
Наш директор був, ну, Зе Ес У, і ми йому дуже вдячні, тому що він нас захищає.
Саме завдяки таким, як Сергій, ми маємо змогу продовжувати жити далі.